Друзі, всіх вітаю. 19 листопада, Одеса на проводі. Сьогодні в Одесі день скорботи. Після вчорашнього жахливого обстрілу, який уніс 10 життів, 10 ні в чому невинних життів. Вічна пам'ять загиблим. Всім постраждалим щирі співчуття, пораненим скорішого одужання. Друзі, ще сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення, тисячний день болю, втрат, боротьби, надій. Я хочу сьогодні, щоб ми пройшлися вулицями Одеси. Фінальна наша точка – це буде море, щоб ми поговорили, щось згадали, порозмірковували. Що це за 1000 днів, які вони були для нас. Тому що зараз ми, не дивлячись, що це чорні якісь дні, чорні часи, але ми пишемо історію. І оце навіть оці відео, які я ділюся новинами, чи це все історія. Жахлива історія. Скрізь на вулиці гудять генератори, тому по вулиці йти щось розмовляти – це дуже важко. Що у нас по світлу? Зараз два слова скажу. Ну, світла вже вімкнули, відремонтували після недільного обстрілу. Теж пам'ятаєте, як це було. Боже, кожен день обстріл, вже голова йде кругом, ти не розумієш, про що мова. Жах якийсь то. В неділю був обстріл, коли Одеса залишилася без світла і води. Вже залишилися ще якісь будинки, ще якісь люди залишилися без світла. Це самі такі складні ділянки, які дуже важко відремонтувати. Але всі служби намагаються це зробити. Але збільшено в місті світло вже з'явилося. Тільки його зараз вже відключають, діють графіки відключень і світло вимикають. Така ситуація. Зараз центр без електроенергії, тому скрізь гудуть генератори, дуже важко розмовляти. Я зайшла в Пале-Рояль, думаю, тут тоді почну, може тут тихо, але і тут не тихо. А вулицями то взагалі ж. Я не чую себе, не чую, і ви мене не почуєте. Зараз я хочу з вами підійти на Європейську площу, віддати шану нашим героям. А далі по Приморському бульвару, і так ми вже потихеньку підемо до моря. Ходімо. Вічна пам'ять загиблим героям.
Зараз ми виходимо на Приморський бульвар, пам'ятник Дюку, який зараз закритий для того, щоб його зберегти. Тому що такі жахливі обстріли, щоб його зберегти, його ось так закрили. І ми його останній раз бачили в мирні часи ще, да, ще він був закритий на початку війни. Також славнозвісний готель «Одеса». Всі його знають, пам'ятають, до нього було різне ставлення, комусь він подобався, комусь не подобався. Але те, що це була візитівка Одеси, яка була знищена, понівечена влітку 23-го року російським обстрілом. І це зараз теж такий знов символ цієї війни, тому що ми знали цей готель, він на всіх листівках був, на магнітиках цього міста. Зараз в такому вигляді його теж фотографують і символ російської агресії. Потьомкінські сходи. Підійшла до Потьомкінських сходів, але не засняла. Не знаю, що там можна знімати, не можна, тому подивилася сама трохи, так знаєте, 2 хвилини такої паузи, якоїсь полетіла думками. Ой. Я дуже раніше любила Потьомкінські сходи, і це обов'язково, я вам про це розказувала неодноразово, що в мене був такий, коли я ще в Одесі не жила, а приїжджала сюди дуже часто, то це обов'язково, де б я не жила, в Аркадії, в центрі, але ввечері мені обов'язково треба було прийти. Пам'ятаєте, як я розказувала, що це було і в дощ, і з якимись там нервами для когось, але я все рівно казала, що мені треба оцей круг: театр, Приморський бульвар, Дерибасівська, Потьомкінські сходи – це взагалі щось фантастичне. Одеса – місто, яке завжди було символом життя. Життя, радості, свободи. Да? Тепер вона живе в умовах війни. І теж, от якщо ми кажемо про тисячі днів, то вони показали, наскільки ми сильні, наскільки сильні одесити, українці. І в той же час, наскільки крихке життя. Пам'ятаю, коли я сюди приїхала, то в мене всі питали, друзі, родичі, да, питали, ну як Одеса, як тобі там, знаєте, коли перші дні, там, перші тижні ти живеш і питають, ну як тобі подобається, не подобається. Я кажу, я взагалі не, я вдома, я вдома.
Я ніколи не сприймала Одесу як якесь, не знаю, інше місто. Для мене якби був то інший район мого міста. От, не знаю, я так сприймала Одесу. У нас ці міста Одеса, Херсон, Миколаїв, вони настільки, ну, вони поблизу один одного. Ми постійно їздили. Миколаїв приїжджав в Херсон, Херсон їхав в Одесу. Ну, ось так, ми їздили на якусь ялинку подивитися. Звісно, ми їдемо в Миколаїв, на наступні вихідні ми їдемо в Одесу. Ось таке, якийсь то там концерт, група приїхала в Одесі, їдемо в Одесу на той концерт. Ну, не було такого, що о, я їду в Одесу через місяць, то збираю валізи. Ні. В голову стукнуло, їдемо в Одесу. Сіли і поїхали. Це все, ну, тому що це все близько і не потребувало там якихось додаткових зборів чи що. Ну, трошки, звісно, що Одеса, як я казала, пам'ятаєте, коли в мене вкрали телефон в Одесі? Через рік мені дзвонить слідча і каже, я слідча, от у вас вкрали телефон. Я відразу думаю, знайшли. Знайшли, нарешті, рік пройшов, але все ж таки. А вона каже, ні, не знайшли. Каже, вже рік триває пошук, <laughs> ми нічого не знайшли і навряд чи знайдемо. Тому давайте ми цю справу закриємо. Я кажу, ні, я проти, Баба Яга проти. Чому? Кажу, тому що в мене цей телефон вкрали в центрі Одеси, на Привозі, да, пам'ятаєте? Говорю, в центрі столиці півдня України. Ви розумієте? Кажу, тому ні. Не закриваємо цю справу. Ну, чому я за це згадала? Тому що от тоді я перший раз якось обозначила, що це столиця півдня України. І я так завжди зараз кажу, коли мені щось не подобається, да, десь там в магазині чи що, то я кажу, ви не можете собі таке дозволяти, тому що Одеса – це столиця півдня України. Повчаю так всіх працювати. Тож, да, хоч ми такі три міста, я ж кажу, Херсон, Миколаїв, Одеса, які поруч знаходяться, і ми всі так ото їздили туди-сюди, але Одеса трошки була так столиця. І раніше була столиця, і зараз. Але такого, я ж кажу, щоб я відчувала себе тут чужою чи стикалася з якимось негативом, то ні. Одеський оперний театр.
Друзі, з новин сьогодення, то стосовно транспорту хотіла би сказати, якщо комусь це цікаво, яка обстановка по транспорту. Електротранспорт вчора і сьогодні в Одесі не ходить. Але додатково випустили 4 автобуса таких великих, безкоштовних. Крім маршруток, які завжди ходять по своєму маршруту, безкоштовних. Ну, ми нікуди не їздили, тому я не знаю. Я вчора ходила пішки, оце на місце прильоту, і звідти йшла пішки. Теж була в шоці, тому все пішки. Не знаю, як чи важко зараз кудись дістатися, чи ні. Стосовно садики, де ці школи, теж вчора і сьогодні не працюють, а надалі буде видно. Якщо скрізь полагодять опалення, то буде працювати. Поки так. Є якісь чергові групи, ну, здебільшого не працюють. Друзі, зараз проходимо музей західного і східного мистецтва. Обов'язково треба його відвідати. Ой, зараз хочу показати вам будівлю. Ми прийдемо сюди на екскурсію. Ось так, бачите. Спущений прапор з чорною стрічкою. Пішли, Растюня. Тарас Григорович, добрий день. Ну, сьогодні я ніяк не могла пройти повз вас. Це обов'язково підійти, привітатися і сказати вам, що сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення. Ми стоїмо завдяки вам, тому що ваше слово – це наш щит, а ваша правда – це наша зброя. Цю силу вашого слова ми відчуваємо в серці. Кожен українець це відчуває. Зараз буду плакати знов. Якась нитічка стала. Алея героїв. Вічна пам'ять загиблим. І хотілося б подякувати всім тим, хто захищає нас донині. Дякуємо вам, низький уклін. Повертайтеся скоріше додому живими і здоровими. Ми вас всіх дуже-дуже чекаємо. І ще раз дякуємо. Слава нашим героям. Друзі, не забуваємо донатити.
Друзі, де б ми не були, ми пам'ятаємо свої рідні міста, їхню біль, їхню незламність. Мій любий Херсон, я сьогодні до тебе без квітів, але з теплими словами. Люблю тебе дуже. Хотіла би сказати, що сьогоднішнє відео «Тисячний день війни». Я знімаю його в Одесі, але кожен мій кадр присвячується Херсону в тому числі. Херсон – це місто сили, незламності. Херсон пережив війну, відчув війну в повному сенсі. Окупація, визволення. Зараз це місто обстрілюється кожен день. Нема такого дня, щоб не руйнувалися будинки, щоб не гинули люди. Це якийсь то жах. Русня просто знищує це місто. Але Херсон живе і бореться. Ви пам'ятаєте того хлопця, який заліз на танк російський і розгорнув там український прапор? Це ж херсонець. Ці кадри, вони облетіли весь світ, і весь світ був в шоці. Як таке може бути? Звідки стільки сміливості, сили, сміливості? Так, це херсонці. І Херсон став таким символом незламності. Я пишаюся, що я з Херсона. Христюня, що там? Йдемо на море. Тримаємось, рідний Херсон. Ходімо.
Меня аж тошнит, когда просто кто-то открывает.
Ланжерон, 19 листопада. Тільки що дізналася, що зараз проходить концерт Ігоря на плітах Ланжерона. Тож ідемо, заспокоїмось, буде дуже класна концовка цього відео. Море, як я вчора казала, що море нас вчить тому, що після кожного шторма приходить штіль, спокій, життя триває, тому ще Ігор з піаніно. Це буде хороше таке завершення, яке дає надію.
Растюня, пішли. У Расті вже кайфуліки.
А ось і наша морічка. Добрий день. Я взяла з собою перловку, але кого нагодувати її? І Растіана бігає, вона вже купалася, вже не один раз. Растюня, кого ми будемо годувати перловкою? Нема птахів, чаєчок, ну чаєчки не їдять перловку. Друзі, теж не зрозуміла, що з нашим лебедем з Ланжерона, якогось лебедя начебто знайшли мертвим, що він загинув від хліба. Я, до речі, в неділю, коли йшла з моря, оце зранку, пам'ятаєте, ці вибухи, що я спізнилася на п'яна ранок, ну, вон же ж я тобі дала м'ячик. То в парку Шевченка зустріла Ніну, ота, що годує лебедя, птахів всіх. І вона каже, теж чула таку історію, що лебідь мертвий, каже, ну я не знаю, це з Ланжерона чи ні. Ну, бачите, щось ми його не... Растюня, ну що ж таке, а? Щось ми його не бачимо. Море пам'яті, хвилі віри, в кожній ноті життя.